Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні, як звичайно. Значить, тако дивіться. Тиждень я десь подівся, думали, що п'ю, чи може десь не знати де. Ні. Роботи, тьма, купа всяких дурних таких, скажімо так, рутинних справ нарисувалося. Щось коло трактора позаглядав, знайшов деякі поломки, які треба вирішувати, не знаю, коли я їх вирішу, то все фінанси. Купа було задач, скажімо так, деяка підготовка до Пасхи, там кабанчика, перо під ребро, там все як має бути, пік, все, перекинувся. Там як лихі 90-ті, ну, я ж в 95-му році родився, ну, я що, кому як не мені знати, мені. А, неважно. <clears throat> Значить, що робив і чого, значить, така затримка в мене, то часом я виложую по три відоси раз за разом, то часом раз в тиждень. Перше, саме головне, є на порядку денному 2 чи 3 огляди, які попросили люди зняти. І тут перед тою справою, коротше, в мене здох модем. Не стільки модем, стільки антенка Wi-Fi до комп'ютера. Здохла. 300 гривень. Поки нема. Поки якось обходжуся я, получається, таким макаром. Чекаю. Десь може якась копійчина буде, десь просили то люди виорати і так далі. Трошки катався по селі. Значить, закриття влаги, город під це підкультивірувати, під цибульку, під того все. Щось трошки заробив, трошки солярки, трошки там ще якихось там других ніштячків, скажімо так. Ну, 100 грам не це є поки за рулем, все понятно. І тут ще виявилася ще одна проблема, коротше, проблема з форсункою. Така штука, певно, що треба буде її або в зборі, або хоча б розпилителя. Ну, будемо бачити. Того, що є всякі розпилителі, і мені там один знайомий казав, що можуть вони бути трошечки не під те давлення. Тобто під ту форсунку, але форсунка не сама не на той тиск настроєна. І можуть бути розбіжності, то велика вірогідність того, що прийдеться ще брати форсунку в зборі. Ладно, херня. Ще сальник лівий. Ну, Юра Дем'янович, кстати, привіт. Він знає, що то за херня з тими сальниками. Прийдеться, певно, його повністю міняти. Тобто там пружинку ту стягувати вже до лямпи, тому що внутрішній манжет його з'їло трохи.
Ну то фігня. З таких робіт, з планів, опорні підшипники нормально, обслужив, покрасив грузи, покрасив раму трактора, мав балончика. Нормально. Посвіжив, коротше, підготував, щоб люди думали, що трактор новий. Ладно, то жарти. Ще на порядку денному колеса опорні до культиватора. Найшов вже всі матеріали, всю херню. Тільки через те, що то зараз клопіт з тою свіжиною, то не було часу там тим зайнятися. Ну я вже все там зібрав, може, завтра щось буду вже хімічити. І догрузку до культиватора. Тобто маю такі дві пластини, метр 50, приблизно по 23-26 кг штука. Того, що я одну важив, а друга якась така якби легша. То десь приблизно, коротше, в середньому 50 кг, я думаю, пара буде. Це непоганий плюс. Бо культиватор, якась така в нас зараз земля, така та й суглинок, 5-6 см нормально, далі щось твердувато. Трактор тягне, все нормально, не влазить культиватор, не хоче лізти, сволоч. Ну то херня. Ще мені там писав якийсь одут, коротше, ну наче не назвеш, якесь дурне, що ДТЗ 5504К за рік не може обробити 100 гектарів землі. Не було уточнено, що це оранка суто, чи це суто культивація. Це сівба, культивація, оранка, міндобриво, кропіння, борони. Тобто це вся робота, що робиться на землі. Він їздить по людях, по всьому селі, має своїх 25 гектарів, так? Їх треба вже два рази в рік обробити. І він те все встигає, того що трактор той летить з трьома корпусами по 30 см, як має бути. Тобто і культиватор в нього трьохметровий, і диски ще, дискова борона двохметрова, здається мені. Чи метр, ні, 2 метри. О. І він каже, що то не може бути, що я, значить, я не знаю, скільки то значить, що таке 100 гектарів. 100 гектарів то багато. Ну повірте мені, що мій трактор в середньому 15 гектарів обробляє. Це порівняйте. Гумно з пулею, да? Якщо так взяти для порівняння. А як то виходить 15 гектарів, то я вам розказую. Половина села це я культивірую і закриваю влагу. Закриваю влагу точно. Культивірую, може, там час від часу менше-більше. В мене вдома 3 гектари. Тобто це вся така робота. Борони всі, 3 гектари всі боронами. Культиватор майже 2 гектари. Це вже посчитати, скільки то обробітку буде за сезон, за рік, та? В голові тако порахувати. Так само оці всі нюанси з кропінням, з окучуванням, так далі. Тобто це треба ще трохи включати мозок і розуміти, що це таке обробіток землі. Обробіток землі – це ж не суто оранка чи культивація. Це помімо того купа інших робіт. От є навісне, є робота, яку треба робити в определений час року, так?
Значить, ту роботу треба робити, і та робота вважається обробітком землі. І так рахується об'єм тих гектарів і тої роботи. Так що тут треба теж розуміти. Скільки я заробляю на тому? Небагато. Того, що більшість всього, я кажу, давайте солярку. Я літру спалив, 3 літри взяв, 2 літри в карман. Ну, в бак, тобто, ну, допустим так. Тобто ви зрозуміли, чого воно, звідки воно так береться. Так що ДТЗ 5504 100 гектарів в рік може обробити, і тут нема що казати. 100 гектарів — це дуже багато. Це, здається, дуже багато. Але якщо в чувака цей трактор, мільйон навісного до нього, і він тим займається, і помімо того своїм городом. Я кажу, цей трактор, він свободно на 20 гектарів. Якщо Шифен 244 на 5 і більше гектарів, ну там більше геть там, ну, на 5 гектарів точно, ним 3 гектари можна одним махом вигорати. Якщо будеш мати здоров'я, ну то там за 2-3 дні, наприклад. Ну, за 2 хай, да? Якщо зранку встав, газ в палас і пішов. Так що, ну, тут нема що казати. І це ж треба деякі роботи треба робити двічі на рік. Якась там культивація, якась там горанка і так далі. Моментами. Так що тут я нічого не видумую, тут, ну, люди, які мають городи, вони розуміють, що таке. Та й таке, що тут ще я вам маю розказати? Справа в тому, що останнім часом стільки всього хочеться зробити, але ви ж самі знаєте, чим більше робіт ти хочеш зробити, тим менше в тебе шансу зробити хоч одну з них так і треба, або взагалі зробити хоч якось. Не знаю. Такий я є, типа, вроді би хочеться все зараз схватити, все зараз не можу зняти, бо ще кажу, ще одна проблема, у мене сьогодні останній день з інтернетом, теж нема грошей. Так я сиджу, ні в кого не прошу, типа, щоб мені хтось скидав. Мені те, що мені люди самі скидали, чи помагали, чи так далі, типа, я було таке, що попросив допомоги в себе в групі. Я її не для того создавав, якщо що, комусь така думка закрадається, щоб там в будь-який момент зайти, дайте гроші. Була біда, тесть загинув. Треба було гроші, треба було дуже багато їзди, дуже багато бензину, дуже багато таких лишніх інших моментів і так далі. Так що я і кажу, не мав де взяти. Вдома так само були з тим проблеми. Написав, кажу, хлопці, якщо хтось може, хтось це во. Всі ми різні, в когось більше грошей, в когось менше грошей. Але якщо ви будете все в грошах вимірювати, то ви довго жити не будете щасливо. То я хрещений, зараз минутку. А я тільки себе знімаю. Я тільки себе знімаю. Так, прийшов мій хрещений, хлопці, так що основну думку я сказав, а ви думаєте, що робити. І хай у вас все буде добре. Наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.